Національний телемарафон повертається в прямий ефір. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. І далі до нас долучається Сергій Моргун, керівник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Полтавській області. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Доброго дня.
Для нас зараз рятувальники – це особливі люди. Ми їх так само цінуємо, як і наших військових, які нас захищають, бо робота рятувальників зараз допомагає кожній людині, яка живе в Україні, як і робота військових. Скажіть, будь ласка, для вас яка рятувальна операція останнім часом була найважчою?
Ну, знаєте, я на даний час не можу виділити якусь особливу подію, так як підрозділи ДСНС щодня здійснюють виїзди на ті чи інші події різного характеру. Кожна подія несе за собою відповідну складність. Але на даний час, мабуть, найскладніші події – це події, які пов'язані з ворожими обстрілами, так як кожна подія, вона являє собою постійний ризик в зв'язку з повторними обстрілами, важка доступність до місця події.
Ми пам'ятаємо ще от під час навіть першого року повномасштабної війни зрозуміло, що росіяни використовують заборонений прийом повторних ударів, коли стається прильот, туди вже виїжджають рятувальники і стається повторний прильот.
Якось так.
В якийсь момент, я пам'ятаю, зараз не скажу, з яким саме інцидентом було це пов'язано, вирішили все-таки, що рятувальники мають припиняти роботу на місці прильоту, якщо далі йде повітряна тривога. Яка зараз ситуація? Якщо тривога далі триває, а треба когось рятувати, гасити пожежу, витягати когось, які у вас інструкції?
На даний час проводяться рятувальні роботи, але враховується безпосередньо безпекова складова. Під час проведення робіт здійснюється постійний моніторинг повітряного простору. В разі відсутності загрози, то рятувальні роботи безпосередньо проводяться.
Пане Сергію, от я хотів би просто показати тут фотографію, це колеги скинули. Ваше фото з операції порятунку. Ми бачимо, що фактично можна було би вважати, якби ця фотографія була зроблена влітку, що це у вас піна на шоломі, так?
Або камуфляж.
Або камуфляж такого білого кольору. А по факту ми розуміємо, що це те, що демонструє, наскільки складно зараз рятувальникам саме у таку погоду в мінус 15, мінус 20 виконувати свою роботу. Фактично, оцей білий, якби нам здалося, піна, це те, що намерзло на вас. От облетіла ця фотографія дуже багато новинних агенцій. Як воно взагалі в мінус Здавалося би, так, рятувальники ну, мали би бути до такого готові. У вас вчать з надзвичайними ситуаціями в різну погоду, в різних умовах справлятися. Зараз наскільки це навантаження з розрахунку на те, що виїздів не 1, 2, 3, 4 на місяць, а їх в рази більше. Скільки це, ну, як ви взагалі це навантаження переживаєте? Коли рідні побачили цю фотографію, що вам сказали?
Так, дійсно, на даному фото зображений я, але перш за все я хочу сказати, що дане фото відображає роботу не тільки мою особисту, а і роботу всього особового складу всіх рятувальників Держслужби з надзвичайних ситуацій, які, не шкодуючи власного життя і здоров'я, щоденно виконують завдання за призначенням в умовах низьких температур. Що кажуть рідні, ну, не хочу відповідати на це питання.
Ну, ми вам принагідно дякуємо за вашу роботу, так, сили витримки.
Пане Сергію, яка зараз ситуація взагалі з наявністю рятувальників? Тому що ми розуміємо, що зараз людей не вистачає всюди. А був якийсь період, коли було, як нам здавалося, зараз ви підтвердите, так це чи ні, було запроваджено кращі умови для бронювання рятувальників, щоб вони залишалися на своїх робочих місцях. Що по факту зараз сталося? Як у вас?
Весь особовий склад заброньований під час ліквідації небезпечних подій і ситуацій. Наразі особового складу достатньо.
Пане Сергію, яка середня зарплата зараз рятувальника? Ну, наприклад, на Полтавщині.
Середня близько від 20 до 25 тисяч.
Вона якось покращилась останнім часом? Там обіцяли якісь доплати, якісь премії за роботу в екстремальних умовах. У вас є умовні бойові, коли от на такі важкі виїзди виїжджаєте?
Так, робота покращилась і зарплатня покращилась. Да, є умовні у нас бойові. Під час ліквідації здійснюється відповідна доплата.
Страхування життя є?
Не зрозуміло.
Страхування життя у вас є?
Ох, ти, Марічка, вирішила пройтися по всім просто умовам трудового договору наших рятувальників.
Ні, ну просто... Ні, ми розуміємо, що стає, ми розуміємо, яку підтримку від держави, наприклад, отримують родини, які втрачають людей на війні. Я не дуже розумію, яку підтримку отримують родини, які втрачають рятувальника на ліквідації прильоту.
Я хочу сказати, що після ліквідації постійно з рятувальниками проводяться психологічні тренінги, направляється особовий склад в реабілітаційні центри. В принципі, достатньо.
Скажіть, будь ласка, хотілося б поговорити про цивільних, які так само часто опиняються на місці прильотів. Скажіть, будь ласка, от що ви зараз можете спостерігати в нашій поведінці, в поведінці цивільних під час прильотів? Яких помилок цивільні найчастіше припускаються?
Перш за все, хочу сказати, що найбільші помилки – це недотримання елементарних правил особистої безпеки. Це недотримання сигналів повітряна тривога, завчасний вихід з укриттів, скупчення на місцях прильотів, так би сказати, байдужість, дотики до нерозірваних предметів, дотики до небезпечних вибухонебезпечних предметів. А ще особливо, що найбільше вражає, це проведення відеозйомок для викладення всього цього в соцмережі.
А ви не до цього ставитеся негативно з точки зору, що вони світять люди локації прильоту?
Чи це ви вважаєте неетично в такий складний момент знімати?
Неетично, так.
Саме так, і можу сказати, що і трішки з етичної сторони.
Пане Сергію, а от ми про цивільних почули, а на підприємствах дуже часто росіяни ціляться у великі логістичні склади, великі підприємства. От, зокрема, на Полтавщині постраждав великий логістичний центр однієї української там кондитерської компанії, так, це Яготин, Полтавська ж область. Прошу?
Це не наша область.
А, інша, ну, менше з тим. Наскільки взагалі на підприємствах і на великих там логістичних там підприємствах, на підприємствах, де щось виробляється, от з технікою і з правилами пожежної безпеки ознайомлені, наскільки там легше працювати?
Ви знаєте, все ж таки знову не можу виділити окремо якийсь об'єкт, але попри все, да, дійсно, персонал, ну, з роками навчається, так би сказати, на власних помилках і, так би сказати, удосконалює самі себе.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, зараз найбільша для рятувальників проблема – це брак техніки, можливо, сучасної техніки, чи все-таки вам більше зараз не вистачає людей?
Я не можу сказати, що на даний час є брак техніки. На даний час підрозділи ДСНС забезпечуються належним аварійно-рятувальним обладнанням, і пожежно-технічним озброєнням, і сучасною технікою, і роботизованою технікою, і безпілотними літальними апаратами.
Тобто йдемо в ногу з часом.
А людей вистачає?
Вистачає на даний час.
Скажіть, будь ласка, ми говорили, що цивільні, ну, не завжди, скажімо так, відповідально ставляться до захисту свого власного життя. А були історії, коли ви працювали в таких складних ситуаціях під час рятувально-пошукових робіт, коли вас цивільні приємно вразили?
Були такі випадки, особливо це був один у нас такий по місту Полтава жахливий випадок. Це було влучання ракети по житловій забудові, коли дійсно населення допомагало і матеріально-технічно, так би сказати, і тим самим чаєм, тією самою кавою. Тобто такі випадки є.
І я от уже, щоб не помилитися, як з Яготином, так, вже підгуглив інформацію про землетрус, який вдруге за 3 дні стався на Полтавщині. От у зв'язку з ним були якісь виклики, як взагалі населення відреагувало?
Ви його відчули взагалі?
Ні, викликів по даному випадку не було. Даний землетрус стався на глибині близько 9 кілометрів. Він загрози ніякої не ніс для нас.
Пане Сергію, і ще наостанок, можу від вас таку практичну побутову пораду. У нас був період в Києві, особливо коли така історія сталася з нашою колегою, журналісткою, їй потрапив в квартиру шахед, і оскільки в неї був вогнегасник, вона змогла до приїзду рятувальників частково його загасити, ну і таким чином врятувати собі життя і життя своїй родині. Ваші поради, чи справді варто мати вогнегасник вдома, чи він може бути корисним, а якщо треба мати, то які, на скільки літрів, щоб справді він там не просто як декор стояв, а виявився потрібним при нагоді?
Так, я б рекомендував мати при собі вогнегасник. На жаль, живемо в такі складні часи, а по об'єму від 3 до 5 літрів вогнегасники об'єм.
Пан Сергій, дуже вам дякуємо. Ми, знаєте, оновили з вами усі, як і для цивільних, як і для підприємств, протоколи техніки безпеки. Дякуємо вам за вашу працю. Сергій Моргун, керівник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Полтавській області, був з нами на прямому зв'язку.